Декілька тисяч до народження Ісуса Христа. Пророки, волхви і цар Ірод всі знали, що має народитися Спаситель Ісус Христос. І Він прийшов у світ. Як ми читали, що Він страждав добровільно, щоб спасти нас грішних. І сьогодні ми виконуємо заповідь Господню, це хлібопереломлення, причастя, або кажуть, вечеря Господня. Ісус зі своїми учениками зібрався, і Він відкривав їм таємниці Царства Небесного. Я наголошую, що у хлібопереломленні приймають, мають право приймати люди, які є учні Ісуса Христа, які послідовували за Ісусом Христом. Так не можна, знаєте, часто людина вмирає, ну, каже, треба причастити, бо вона вже помирає. Да не тоді треба причащати, коли вона помирає. Причащатися треба постійно. Покаятись, прийняти Ісуса Христа, заключити завіт через святе водне хрещення і приймати причастя, хлібопереломлення. І сьогодні ми читаємо, як Господь це установив. Святий апостол Павло пише, ми читаємо перше Коринфянам, одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Але пропонуючи це, я не хвалю вас, що збираєтесь ви не на краще, а на гірше. О, святий апостол Павло пише, Коринфянська церква, це так, знаєте, як в нас Одеса, біля моря, портове місто, велика-велика церква, багато людей сходилось на зібрання. І ось вони на хлібопереломлення збираються. Але Господь говорить, що ви збираєтесь не на краще, а на гірше. Ви знаєте, іноді людина думає, ходить до церкви, це вже вона щось таке велике зробила. Але іноді люди приходять до церкви і роблять погані речі, не пізнають волю Божу і не виконують її в своєму житті. Буває таке, що приходять до церкви і люди сваряться в церкві. Або навіть приходять до церкви ще з метою, як кажуть, свічечку на живого поставити там, де ставлять на мертве. Або колдують, ворожать. Ну, роблять негарні речі. І апостол Павло говорить, що ви збираєтесь у церкві, але не на краще, а на гірше. Друзі, можна збиратися на краще, а можна збиратися на гірше. Ми з вами, мудрі люди, маємо збиратись на краще. І подивимось, чому ж він їх звинувачував, що вони робили не так в церкві. Читаємо. Але пропонуючи це, я не хвалю вас, що збираєтесь ви не на краще, а на гірше. Бо, по-перше, чую, що коли ви сходитеся до церкви, між вами бувають розділення, чому почесті і вірю. Апостол Павло каже, коли ви збираєтесь разом у церкві, то ви починаєте сваритися, <laughs> ділитися між собою. Є в нас таке в церкві? То це не на краще, друзі. Це не добре. Богу це не подобається. Коли збираються люди, люди іноді сваряться, кожен нав'язує свою думку. Я хочу сказати, ми читаємо далі. Чому люди сваряться? Давайте прочитаємо далі. Яка причина? дев'ятнадцятий вірш. Бо повинна бути між вами і розбіжність думок, щоб виявилися серед вас досвідчені або мудрі люди. Апостол Павло каже, що різні люди мають різну думку. Чому люди сваряться? Тому що один думає так, інший думає по-іншому. І кожен хоче, щоб думали всі так, як думає він. Друзі, так не буде. Ми всі різні. І до Бога, і до церкви ми йшли різними шляхами. І у кожного є свої знання, у кожного якийсь є духовний, ну, такий возраст духовний. І різні люди думають по-різному. Тому в нас є таке правило. Почуйте мене. У нас є правило. Кожна людина має право на свою думку. Амінь? Має право людина? Кожна людина має право на свою думку. І при бажанні вона може остатися при ній.
Може статися при ній. Ми знаємо, що Бог є дух. І ми молимося, і в нас немає ікон. Але якщо хтось захоче сильно, і він каже, от я хочу, щоб в мене висіла ікона. Може, навіть з собою до церкви взяв. Зараз буде молитися, він достане і буде молитися. Це його діло. Хай молиться. Ми покажемо, що говорить Біблія. Ми розкажемо, як правильно. Але якщо людина хоче, то це бажання її серця. Прийде день, Бог їй відкриє. Розумієте? Я колись прийшов до православного священника і кажу, ну от ви ж читаєте Біблію, ви розумний чоловік. Бо в православній церкві був час, коли з іконами боролися. В православній церкві боролися з іконами. Священники піднімали ікони вище людського росту, щоб люди не могли до-, дотягнутися і поцілувати ту ікону. Бо священники розуміли, що це є гріх, цього робити не можна. Але прості люди, вони настільки привикли це робити, що священники боролись, боролись, потім зібралися всі разом і прийняли такий закон. Іконопоклоніння запретить. Поклонятися іконам заборонити, а іконопочитання оставити. Що це значить? Чим відрізняється іконопоклоніння і від іконопочитання? Ну, намалювали стільки ікон таких божественних, що з ними робити? Деякі спалюють, деякі викидають, ну, а вони сказали, ну, почитай, хай вони остаються, але до них молиться і їм поклоняться не треба. Чуєте? Це було у православної церкві. Це історія православної церкви. А потім священники махнули, зараз священники, мабуть, другі задачі стоять, чим вони займаються. Але є Божа правда, Бог є дух. І прийшов я до православного священника і питаю, ну, чому ви людям не об'ясняєте? А він говорить, ну, от тебе є фотографія мами, яка померла. Ти ж можеш її цілувати? Вона дорога твоєму серцю, правда? Він так, знаєте, грамотно все об'ясняв мені, що от мама померла, а фотографія осталась, і ти її цілуєш і бережеш біля серця, вона зігріває тобі душу. Все так вроді правильно. Але я собі прийшов додому і думаю, Господь живий чи мертвий? Господь живий. Де сьогодні Бог?
Він сказав, де двоє, троє, то я поміж вами. Амінь. І Біблія каже, що Бог є дух. Я собі так сижу вдома і думаю, якщо Бог живий, і Він серед нас, а я буду достану фотографію і буду до неї балакати, а він стоїть поруч, то як це буде? Прийду я до мами моєї, яка жива, достану фотографію мами, в мене є фотографія мами, стану до мами спиною, а до фотографії буду цілувати фотографію. То мама скаже, я тут жива, чого ти до мене говориш? Розумієте, друзі? Тому ми в молитві закриваємо очі. Можемо з відкритими, але ми знаємо, що Бог є дух. Він є присутній серед нас, Він є живий. Ми не бачимо Його, але Він бачить нас. І ми молимось до Бога живого, який чує наші молитви, прощає нас. А ікона, ну є ікона, це ваше діло, як з нею робити. Але ви можете молитися і без ікони. А поклонятися іконі, як ідолу. Знаєте, от є людина купить якийсь кулончик і каже, оцей кулончик це мені прабабушка дала, він мене спасе. Це гріх. Це вже ідолопоклонство. Не хрестик, не кулончик, ніяка картинка тебе не спасе. Спасе живий Господь. Амінь. Ми так розуміємо. Але якщо хтось розуміє по-іншому, це ваше право. Якщо вам це допомагає, якщо ви так вірите, будь ласка, сваритися не буде. Амінь. Апостол Павло каже, так має бути, в церкві багато людей. І люди по-різному думають. Але сваритися по цій причині не треба. Хто як доріс, той хай так і поступає. І читаємо далі. Читаємо далі. Так, перше, що не можна робити в церкві, це сваритися. Амінь. Бо якщо люди збираються і сваряться, діляться, то вони збираються не на краще, а на гірше. Двадцятий вірш читаємо. Далі, це ще не все погане, що в церкві робиться. Далі ви збираєтесь разом не так, як для споживання вечері Господньої, бо кожний спішить раніше від інших з'їсти свою їжу. Тож один лишається голодний, а інший упивається. Хіба у вас нема домів для того, щоб їсти й пити? Чи зневажаєте церкву Божу і принижуєте бідних? Що сказати вам? Чи похвалити вас за це? Не похвалю. Амінь.
На вечерю Господню, ну, у нас домашні групи є, да, в церкві. І іноді ми збираємось для чаєпіття. І ось коли вечеря Господня, люди вдома готували їжу і приносили. Накривали стіл, потім сідали і їли разом. І так вийшло, що щось хто приніс, той поставив перед собою і бігом їсть. Те, що приніс. А якщо бідна людина прийшла, вона, ну, може, не могла щось принести, або принесла чуть-чуть, то їй це не достається. І вони вроді заповідь Господню виконували. Але апостол Павло каже, це неправильно. Коли ви щось спекли вдома, зварили, принесли на вечерю Господню, на вечерю любові ми називаємо, то не про себе треба думати, а про свого ближнього. Розумієте? У церкві ми маємо навчитися думати один про одного. Грішники без Бога, вони всі думають самі про себе. Кожен егоїст. І кожен думає про себе. Але церква для того, щоб ми навчилися думати про когось. Спекти, принести, може навіть я сам його не з'їм, але хай з'їсть мій брат, моя сестра. Пригостити свого ближнього. Оце є церква. І це добре в очах Божих, що ми навчилися не тільки про себе думати, але про свого ближнього. Тому, коли в церкву люди приходять, сваряться, кожен про себе думає, остаються егоїстами, це тобі не поможе, хоч ти й до церкви ходиш. Ти маєш мінятися, змінюватися на краще. Тоді збиратися будемо на краще. А якщо люди остаються егоїстами, спорять, доказують свою правоту, свою думку, хочуть, щоб тільки їх слухали і було все по-їхньому, то це недобре в очах Божих. І ми читаємо з двадцять третього вірша. Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус ту ніч, коли був зраджений, узяв хліб і, віддавши хвалу, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається. Це творіть на спомин про мене. Також і чашу після вечері взяв, промовивши: ця чаша є новий завіт у моїй крові. Це творіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, коли ви споживаєте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, звіщаєте, доки Він прийде. Амінь. Наскільки важливо приймати хлібопереломлення?
Судіть самі, я просто зачитаю Слово Боже, Євангеліє від Івана, шостий розділ, п'ятдесят третій вірш. Ісус говорить. Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Амінь. Той, хто приймає хлібопереломлення, той має життя вічне. І Господь його воскресить. Так що смерть нас не лякає. Господь переміг смерть, і віруючих в Ісуса Христа Господь воскресить для життя вічного з Богом. А сьогодні ми будемо приймати хлібопереломлення. Ті люди, які покаялись, прийняли Ісуса в своє серце як Господа і Спасителя і заключили завіт з Богом через святе водне хрещення. Це є учні, послідовники Ісуса Христа. Вони мають право приймати хлібопереломлення. Хто ще не прийняв водне хрещення, подумайте. І моя порада вам: цього року не впустіть свою можливість. Заключіть завіт з Господом і живіть собі спокійно, знаючи, що ваше ім'я записано в книгу життя на небесах. Амінь.